Які нібито створили у центрі протидії дезінформації. У ролику йдеться, що буцімто більшість кадрів про порушення під час мобілізації зняти в Польщі або ж в Україні із залученням польських акторів. І такі дії начебто у ес бе у розцінюють як ворожі. У центрі протидії дезінформації спростували свою причетність до цього відео та наголосили, кремлівські пропаганди-, пропагандисти часто виготовляють такі підробки для надання несенітницям повної переконливості. Ну а ще росіяни раділи, що нібито збили над Сумською областю український еф шістнадцять. Цю, так би мовити, переможну новину пропагандисти під час спілкування з журналістами спростував президент Володимир Зеленський. Навпаки, за його словами, винищувачів в Україні побільшало. Водночас він не уточнив, скільки саме західних літаків ми отримали від партнерів та від кого саме.
От там русські набрехали, що збили F шістнадцять. Це брехня. F шістнадцять ніхто не збив. А ось кілька літаків прилетіли в F шістнадцять в Україну. Все.